Коли всі деталі готові, настає дуже відповідальний етап узагальнення і завершення. Зараз наша основна задача зібрати цілісний твір. Ще раз передивитися на натуру, на свою роботу, підпорядкувати усі частини, все, що виділяється, загасити, якщо воно не потрібне, чи підкреслити навпаки необхідне. Слідкуємо, щоб контур <clears throat> не був усюди однаково вирізаний, навіть і на світу. Десь його ставимо акцент, десь уводимо в якийсь простір і м'якість. Ну що ж, немає межі для досконалості, але, здається, ми сказали все, що могли в даній учбовій роботі. Ну, ось приблизно так виглядає наш живопис. Можна було б ще, звісно, працювати і працювати, але час вийшов, натура вже закінчилась, і ми маємо завершити свою роботу.